Зараз будемо дивитися, що у нас тут за соя. А тут сої немає. Просто вона згоріла, не налилась. Ну що, товариші соєводи, розбагатіли. По урожайності реально нічого показувати. Жопа конкретно. І оце вже сьогодні якраз 2 місяці, як немає дощів. Я грибанув вон конкретно. Єдине, що радує, так це жатка флекс дійсно збирає гарно. Всім привіт! Ну що, будемо і ми виїжджати на сою, пробувати. Зробили ми десикацію, виходить, дня 4 назад. Десикацію зробили декватом 150 по 2 літра. Ну, зараз будемо готувати комбайн. Тут осталось попереводити його, в принципі, роботи не дуже багато. Попереводити і трішки з жаткою покрутити, підготувати її, по флекс перевести. Ну і перевести комбайн під сою. Так, а як це ми робимо все по комбайну? Дивіться, є така програма, може хто не знав. GoHarvest називається, John Deere. Комбайн вибираєш, який там є різні комбайни. Так, у нас виходить соєві боби. Так, ну і тут ось показано, бачите, де що і в якому положенні должно стояти. Ну, ось, наприклад, оце рычаг, оцей, що ускоритель перевода, должен стоять на низьких оборотах. Ну і так далі пішли. Що там по кругу. Так, домолот, ось, бачите, кукурудза. Такі, коротше, ну, позиції. Потім ось підбарабання теж, бачите, в картинках все показано. Так, ну і цим зараз ми будемо займатися. Переводимо і рушаємо. Так, щоб флекс перевести самі датчики. Тут є фішка, її, наскільки я пам'ятаю, треба просто від'єднати. О, вроді би отак, від'єднуєш і все. Більш нічого не треба. Це, як я розумію, датчики на великий зріз. Так, тут ми переводимо швидкість, не знаю, ускорителя, пришвидшувального барабана, бітера, я не знаю, його всі по-разному. Переводиться він. Натяжна попускається. І тут перекидується просто на менші шківи. Ну, там менший приводний.
Так, перевів я, бачите, ремінь оцей. Він стояв, якщо високий оборот, він стоїть тут на високому і там на низькому, то есть оберти підвищуються. А тут перестав зараз наоборот, тут на великий шків, а там на маленький. Тобто провідний маленький, кінцевий, виходить, великий. І отак воно, бачите, просто ось ручка. І отак воно натягується. Так, ну і це робиться для того, щоб не так било бобики барабаном чи ускорителем всім. Так, йдемо далі. Так, тут нам треба молот переставити. Все. Це теж, щоб не било. І оцей відбійник так і повинен бути на сою, нічого не треба. Ножі нам треба заховати. Так, це ми спрятали ножі. Бачите, не всі противорежущі, точніше, вони всі виїхали. Да, рычажок високий. Ну, ще раз, цей рычаг повинен бути витягнутий. Тут картинка була ось. Це високий, а якщо задвинутий повністю, це низький. На сою пише високі. Так, ну і наклонка у нас теж в такому положенні рычагів, тобто в низькому. Все вроді би перевели. Зараз ще перевіряю, чи нічого не забув по програмці, і заводимося. Так, ну по поводу цієї зірочки, тут у нас стоїть зараз, виходить, привод іде, це на транспортера, що на наклонній камері. На пшеницю, щось мені не подобалося, як воно грібло. Ми поставили на високі обороти. Це висока, ну, больша зірочка, а там за нею є маленька. Получається, привод іде звідси наверх. Ну, получається, як в обратно. А звідси туди там приводний вал стоїть на наклонний. Поставили ми на великий. Зараз спробуємо так, бо мені не подобається, як вона сою забирає у нас. Ну і на пшениці теж не подобалося, як вона забирала. Маси не було, то я пробував на такій косити. А взагалі пише 26 зубів. Це, я так думаю, друга зірочка. Маленька. Так, ну що, будемо заводитись. У нас маса тут виключається, включається. І йдемо в кабіну. Головне, щоб він завівся. То у нас останні були проблеми з акумулятором. Одна банка була заклинивша. Щось не то. Не хоче комбайн запускатись. Наверно, розрядились акумулятори повністю. Так, поки настроїшся виїжджати. Короче, акумулятори посадились у нас. Походу, два у нас пошабашило акумулятора. Це ще ми замітили при кінці жнив. Ми, виходить, у нас один був такий самий бошовський запас. Підкинули його до старого акумулятора. Тут же ж два акумулятора стоїть. Один старий, один новий сюди кинули, і походу старий розрядив новий, вообще по 8 вольт показує.
Єсть. Жнива сьогодні будуть. <laughs> А так би, якщо б не завели, прийшло б з акумуляторами на Харків їхати. Фу, з утра вже набігався капець. Вже 3 кілограма скинув точно. Приїхав на поле. Зараз будемо дивитися, що у нас тут за соя. Тут з краю ось корови пооб'їдали. Зелена стоїть, потовчена, чи гуси, чи корови. Це у нас соя Хайстар. Ще багато щось зелених бобів. Може, це тут. По краю ось. Ну да, тут по краю багато. Там вроді би в загонках менше. Хочу подивитися, що вона стріляє, тут не стріляє, бо в цьому році, дивлюсь, багато в кого постріляло. Зробили ж ми тут десикацію. В началі відео казав. Що тут буде з соєю цією, не знаю. Ну, так, вроді стрючки є. Та тут взагалі вона міленька капець. Порівняно з минулим роком. Міленька. А, ще сира. Жарилась, наверное. Ну, таких, щоб стріляли, я не бачу. Ще не одної не бачу, щоб стріляло. Ну, будемо надіятися, що то його і немає такого. Що... Ну, в тому році стояло все добре. Не стріляло, взагалі не бачив такого. Так, ну що, перший бункер. Чесно кажучи, поки почали косити, то там датчик на жатки виділувався, поки його там відкалібрували. Потім побачив урожайність і щось аж знімати перехотілось. Ну, оце, коротше, перший бункер висипаємо. То на з чимось урожайність. Клас. Оце рік. Не знаю, що там буде з соняшником, з кукурудзою. З кукурудзою хоч і що-то на гарних полях, може, щось і буде. Соняшник не зрозуміло. Ну, а соя в цьому році, бачите, яка. Да. Ну що, товариші соєводи, розбагатіли. <laughs> Клас. Ну нічого, прорвемося. Аби війна закінчилася, то все таке. Розрахуємось, позичимось, перекредитуємось. Таке. То вже вирішиться. Аби дали працювати. Так, ну що, поки що стоїмо, чекаємо. Волога у нас 12,5 пише. Багато зелених стрючків. Багатенько так. Поначалу взагалі було багато. Ох, ти така не зсипається он. Так, ну що, зараз чекаємо, може брат поїде на друге поле подивиться, там може бути сухіше. І приймаємо рішення. Міленька, до речі, в цьому сої, мілка-мілка. Видно, он десь не дозріла, згоріла повністю.
Так, все-таки брат настояв на тому, щоб переїхати на друге поле, воно у нас кілометрів за 15 десь. Ну, прийдеться переїжджати, каже, сухіше, бо їздив, дивився, бо тут багато зелених стрючків. Так, хлопці, шуруємо сою. Що сказати? Зелені бубики ще попадаються, такі полоси зелені є. Там, де падалі соняшнику було більше. По урожайності реально нічого показувати, дивіться. Жопа конкретно. Це датчик не калібрований. Но я думаю, більше то не буде. Думаю, по 12 може буде. Та що, нічого, в принципі, і розказувати. А що тут? Все було зроблено по феншую, інокуляція, протравка, обробки гербіцидом 2 штуки оригінальним раундапчиком. Ну і результат такий. В тому році 36 отримали. Думали, що в цьому році, ну хоча б до 20, там і 17, думав, 18, може, хоч отримає. Ага. Оце да. Оце культура ризикована для нашого. Та що тут у нас 100 мм дощів, до 100 мм дощів. З початку весни, десь 20 червня закінчились дощі. І оце вже сьогодні якраз 2 місяці, як немає дощів. Чи будемо сіяти сою далі? Так, будемо, але, по-перше, з меншою нормою висіву, по-друге, меншу кількість гектар, бо в цьому році шуранули, ну, запланували 150 гектарів, ну, так як пересівали, ще вийшло ще більше, десь гектар до 200, то якось, да, накладненько. Та я не знаю, що подивимося, що з соняшником з тим і з кукурудзою, що по кукурудзі теж мог би бути конкретний прольот. В принципі, в цьому році пшениця у нас ще виходить якусь рентабельність натягувати. Ну, там реально вона вважається. По ріпаку реально рентабельність вважається. Навіть з такою врожайністю, там 19 центнерів ми отримали. Дохід який-то є, невеличкий, але, ну, точно в плюсі, точно не в мінусі. Ріпак, якби зійшов, було б класно. Ну що, він закопаний, жде, посіяли, жде, може ж все-таки пройде дощик, а там буде видно. Буде як сидерат, а може буде як культура гарна. Ну, ми туди все зробили, що могли в ріпак. Зараз реально такі культури, я дивлюся, це в нашому регіоні по цьому році, наверное, тільки соняшник, пшениця і ріпак буде більш-менш рентабельним. По кукурудзі подивимося. Ну, у нас реально просто поля дуже класні по кукурудзі посіяні.
Самі кращі два поля у нас постійно кукурудза. То в нас вона там точно витягне який-то урожай. Бо качанці стоять вроді би непогані. Вона за счет агрофону витягнула. Плюс ми ще касіку дали, ото плюс дощі в червні. Вона реально щось та сформувала. Тому надіємося на кукурудзу. Кукурудзу теж отримали допомогу від ДАР. Будемо і на слідуючий рік сіяти. Трішки, мабуть, збільшимо. В цьому році гектар 70 посіяли до 80. Будемо, мабуть, ще збільшувати до 100 гектарів кукурудзи. Сою будемо обирати. Сою будемо гектар, мабуть, почали з 60 гектарів, мабуть, вернемося до 60 гектарів. Так, 13,3 вологість показує. Ну, щось возили на елеватор, показало на звичайному вологомірі щось там 12,5. А кинули на шкаф, то там вообще 9 щось показало. Наверное, ці зелені боби поотбирали. Короче, не знаю. Косимо поки що. Це діло в тому, що це ще на посів будемо собі залишати, це соя Хайстар. Щось запакуємо, може комусь треба буде, то буде насіння. Якщо після цього року ще хтось захоче сіяти сою, то буде насіння сої Хайстар. А в цьому році показати нічого красивого. Ну нічого, поле відпочило, витрати відіб'ються, витрати десь, мабуть, до 16 тисяч гривень тут у нас. Ціна треба вести в Павлоград 12 тисяч на заводі за F2. На Нібулоні 16 з ПДВ, якщо відняти ПДВ, виходить 14. Ну, зараз будемо думати. Так що тут думати? Було б що возить. <laughs> А так, що тут думати? Навіть перегрузчик не брали, ото машину. А що тут? У нас 18 гектарів, 18 тонн, ну це дві машини. Ладно, нічого, в тому році отримали гарний урожай, треба було дякувати за той урожай. В цьому році все. Ну що, другий день наших жнив сої. Вчора замітили, що маса, якщо щитки опущені, виходить, в бункері регулюються щитки, щоб на шнеки сипалось або більше, або менше, щоб не ламануло їх під масою. Ну, у нас постояло на маленьку, типа, на маленьку відстань. Зараз увеличили, щоб воно хоч просипалось, бо стоїть у бункері капець, не сипеться. І за стрючків, можливо, зелених. Закінчили 18 гектарів. Ось що показує бортовий комп'ютер, урожайність 0,96 на круг получается, середня урожайність. О, якраз Іван приїхав. 0,96, ну по бункерам примерно тонна так і є. 0,96, ну примерно так і є. Хоча я датчик ще не калібрував на сою, він на пшеницю був, так і остався. Так що все, вигружаємось, комбайн піднастроївся і їдемо на друге поле.
Все, з вас лайк, хоч підтримайте, хоч лайком, підпискою. А то настрою особо й немає. Обходжу края, бачите, балочка, так сразу хоч щось показує, якісь цифри. 2 тони, вон 2,14, а тут біля ставочка, все одно роса якась була, волога. Вон сразу і цифри хороші. Так що тут не хватило вологи. Просто немає вологи і все. Я грибанув вон конкретно. Якраз такий перепад. <laughs> Ото нагрів. Да. Капець. А що таке? По ідеї не должно такого бути. Жнива сої продовжуються. Урожайність так і не пішла вгору наша. Переїхали вже, вон, бачите, одне поле убрали, те переїхали на друге. Но урожай все одно залишився однаковим. Тобто це десь тона, а то тут місцями ще й менше показує. Так, ну єдине, що радує, так це жатка флекс. Дійсно збирає гарно. Там, де, ну тут сліди від оприскувача трішки, воно і комбайн по ним скаче, а там, де немає слідів, то бриє класно. Жатка, стерня залишається 5 см максимум. Ну, койде, звісно, оці гілочки, їх і в тому році не дорізало. Вони як нахиляються, отак буває, і не зрізає їх. Ну, отак дуже гарно стриже. А тут сої немає. Просто вона згоріла, не налилась, а зелені бобики, ще й подгон стоїть. Це та соя, що зійшла пізніше, після дощів. Так, ну що, працюю. Було трішки у нас там з домолотом. Видно там уже, що підносились і зірочки, і цепочок. Треба буде його замінити. Це все діло, бо вже й цепок спадав. Замінимо. Акумулятори вже купили. Бошовські завтра приїдуть. 10 тисяч чи 11 один акумулятор. Закінчили вже третє поле наше. Урожайність так само вон показує 0,92. Ну тут ріпак уже посіяний ось. Чекаємо дощу. Все, відчіпляємося, поки що немає у нас що косити. Чекаємо, там залишилась соя седна, вона трішки пізніше у нас. І ми її десикацію не робили. Надіюсь, що вона може хоч трошечки більше дасть. Ну, йдемо діляночки, там у нас Чотири сорти сої посіяно. Якраз одна там Женіна, просто фермера, вона там супер пізня, як для нашого регіону. Вона стоїть ще зеленюща стояла. Так, все, я відчіпляюся, ви лайк, підписка і коментар. Все, всім пока.